Привезли сімох поранених прикордонників, які вижили під час обстрілу катерів в Азовському морі біля Маріуполя. Це сталося тридцять першого серпня. Один катер берегової охорони тоді затонув. Його командир одесит Денис Петухов і старший матрос маріуполець Богдан Тищенко досі вважаються такими, що зникли безвісти. Інших поранених одеські лікарі обіцяють швидко поставити на ноги.
Його обличчя дуже обгоріле і порізане осколками. Сергій, як і його побратими, після важкої контузії погано чує і майже не може говорити.
Голова только болит, а так нормально. Тяжело говорить, может, спросите вот у хлопцев, что этот. Бо когда говорю, что взрыв был и дальше все.
А далі більшість морських прикордонників опинилась у воді. Попри важкі поранення, намагалися рятувати один одного.
Кого видели, того спасали. Ну, ни- никого не бросаю. Залетает взрыв, и тогда уже тяжело что-то вспомнить чисто из-за шока, наверное.
Лікарі запевняють, зараз хлопці у безпеці, загрози для їхнього життя немає.
Поранення різної категорії, і комбіновані, і опіки з осколковими пораненнями, і ізольовані осколкові поранення. Першу первинну медичну допомогу були, була надана їм на попередніх етапах, от, а ми здійснюємо доліковування. Прогноз загалом задовільний. Вони мають бути поверненими у стрій.
Катери берегової охорони обстріляли майже за п'ять кілометрів від берега. На таку відстань міг долетіти керований снаряд тільки із сучасної російської зброї, каже головний прикордонник країни.
Було здійснено із берегової смуги, значить, із нових турів типу «Хризантема». І характеристика цих турів говорить про те, що їх дії до шести кілометрів. Катер знаходився близько чотири цілих сім десятих кілометра від берегової лінії. І ті ракети, які влучили їх, десь близько до чотирьох ракет.
Після цього обстрілу морська берегова охорона вже змінила тактику несення служби. Щоправда, деталі не розголошують. Відомо, що на місці катастрофи працюють водолази, шукають двох зниклих членів екіпажу. Припускають, вони затонули разом з катером. Загалом за час проведення АТО загинуло п'ятдесят п'ять українських прикордонників. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.